Урочистою ходою від резиденції до Ужгородського хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору розпочалася знакова в історії Мукачівської греко-католицької єпархії подія – хіротонія з інтронізацією отця Теодора Мацапули. Єпископа-ординарія для Мукачівської греко-католицької єпархії призначив Папа Франциск 8 травня 2024 року. На урочистій події зібралося близько 60 єпископів, а також священники, монахи різних чинів із різних куточків світу, України, нашого краю. А ще захід об'єднав і представників, зокрема керівництво різних конфесій, які мають налагоджену співпрацю.
Маємо сьогодні єпископа, який з Мельбурну прилетів з Австралії. Прибув також єпископ з Канади, казав, що дуже гаряче, і краще би він залишився із білими ведмедями сьогодні в цей день. Але жартуючи, маємо із усіх гостей, з усіх тих помісних церков, де є греко-католики майже на всіх континентах. І присутність із такої географії єпископів, священиків і інших гостей свідчить про масштабність і важливість цієї події. Важливість події є тому, що в Україні найбільша греко-католицька церква у світу.
Приводиться Богом улюблений, вибраний і утверджений єромонах Теодор хіротонізуватися на єпископа.
Teodor püspök atya hívott személyesen, amikor meghallottuk a püspök szentelését, akkor másnap, vagy még talán aznap telefonon beszélgettünk.
Коли ми дізналися про призначення отця Теодора єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії, то ми вже на другий день розмовляли телефоном.
És már akkor jelezte, hogy vár bennünket itt a szentelésre.
Вже тоді він зазначив, що чекає нас на хіротонії, тому ми тут. Крім самого факту запрошення, ми мали бути присутніми і через те, що ми живемо, дихаємо разом з Мукачівською єпархією.
Természetes, hogy jöttünk, hívtak bennünket, és ahogy ezt ki is fejeztem, nyilván nem csak a meghívás miatt jöttünk, hanem éreztük is, hogy itt a helye vagyunk, hogy úgy mondjam, a Munkácsy Egyházmegyének, úgyhogy ahogy a fájdalmaiban, küzdelmeiben osztozunk a kárpátaljai és testvéreinknek, ugyanígy az örömeiben is.
Наша дієцезія бере коріння з Мукачівської. Ми розділяємо і сумні, болісні моменти життя наших братів та сестер на Закарпатті, і так само розділяємо і радісні моменти. Тому ми тут.
Ezért van itt a helyünk.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого.
Ну, для мене це відчуття дуже таке важливе, глобальне для церкви, для України. Особисто знаю майбутнього владику, отця Теодора, і дуже радий співпраці з ним, в якій ми пересікалися серед монашества. Він як синкел монашества тут запрошував мене на різні конференції, разом організували якісь речі. Вважаю, що він є людиною такою відкритою до викликів і водночас дуже побожною. І я дуже радий за нього, і за церкву, і за єпархію Мукачівську, що якраз він буде на престолі і буде її очолювати.
Сьогодні для цілої нашої чернечої родини є велика подія. І так само, зокрема, для нашої спільноти, адже владика Теодор був нашим капеланом, він був тим, який супроводжував нас у всіх справах, у всіх питаннях, ну і, зокрема, у всіх духовних питаннях. Тому ми дякуємо Богові за цю ласку, сьогодні молимося за нього.
Подія історична для Закарпаття, адже востаннє одночасна хіротонія з інтронізацією відбувалась у 1932 році під час висвячення Олександра Стойки.
Це для мене дуже важлива подія, і така подія – це у моєму житті перша подія. Приємно бути, попасти тут.
Власне, хіротонія тривала під час архієрейської божественної літургії. Конкретно обряд свячень, покладання на голову кандидата Євангелія та читання відповідних молитов.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє, те, що їм не достає, доповняє.
Відтак урочисте вбирання в єпископський одяг під супровід співу «Аксіос», що з грецької перекладається як «достойний». Мукачівська греко-католицька єпархія отримала нового свого пастиря в символічний день – день почитання ікони Богородиці.
Тепер отримали дар від церкви, маємо нового єпископа, єпископа Теодора, владику Теодора. Ми дійсно радіємо і чекаємо, що він стане нашим батьком, що він стане близько до нас, тому що так як Христос був близько до церкви, близько, близько до своїх, так єпископ має бути близько до своїх священників, до свого паства. І надіюся, що це так і відбудеться, і ми молимося.
За спільну молитву всім подякував нововисвячений єпископ, зокрема й своєму попереднику, єпископу-помічнику Нілові Лущаку.
Ви, дорогий владико Ніле, прийняли цю осиротілу єпархію після несподіваної кончини нашого боголюбивого владики Мілана. Вели її в час ковідних обмежень і в час, коли розпочалася ця жахлива війна. А сьогодні від імені духовенства та Божого люду складаю вам подяку за те, що не лишали Христа, а несли його, доки Господь призначив.